Зараз ми на полі, де посіяно ріпак, без системи FurrowForce. Тобто, як ви можете побачити, є проблема з закриттям борозни. У нас все поле в тріщинах.
Доброго дня, шановні українські аграрії! Що, колеги, хотів би сьогодні розповісти з колегами з Орбіса. Ви знаєте, що Орбіс займається елементами точного землеробства. Ми, як кажуть, допомагаємо аграріям, а вони всю технічну частину ставлять на сівалку. В чому питання і взагалі, от, куди ми там рухаємося далі? Справа в тому, що, як кажуть, це вже такі налаштування дуже такі, дуже для мене, як ту систему, що пропонується, мається на увазі FurrowForce, це вже такі налаштування дуже тонкі, і вони не так швидко окупляються, як, наприклад, той самий встановлення РКД, я знаю, там розчисники ряду, тобто ті речі, які швидко купляються. Ця річ, яка пропонується, от FurrowForce, вона, як на мене, класна, да, історія, тому що я бачив вже різницю з і без, але вона не буде так швидко окуплятися у вас на підприємстві, як інші елементи точного землеробства. Тобто спочатку треба, як на мене, починати з грубих налаштувань, там очисники ряду обов'язково, там, точний висів, тобто і РКД. Спочатку ті речі, а потім вже ті елементи маленькі, які допоможуть іще додатково економити ваші гроші, а саме та насінина, яка попаде і пізніше проросте, вона дасть менший потенціал. Тобто ви будете менший потенціал мати поля. І для цього, як варіант, от розглядаємо на наступний рік, дасть Бог, що буде все добре, обладнання сівалок системою FurrowForce, тому що дійсно на ріпаку видно, особливо там, де незрілий ґрунт, де закатані є місця, розумієте, там з краю починає то борозну стандартними прикочувальними колесами від компанії Vaderstad дуже важко закрити якісно, давайте так скажу. Тобто воно закривається, але є повітря, повітряні кармани.
Так от, ходили ми по полям з шановним українським <laughs> аграрієм і обнаружили велику проблему сівалки Vaderstad. Не знаю, чи то всюди, чи тільки тут. Ну тут ми її не побачимо, правильно? <laughs> Це ми на тому полі.
Щоб була відкрита борозна. Да. Ну, кажуть, що поле таке погане. Сівалка, як завжди, Вадерштад хороша. Ну, ви ж бачите відеоролики, сама краща сівалка. Але є проблема, що не закривається борозна.
Не завжди.
Не завжди. В деяких полях не закривається борозна. Не завжди, не на всіх, але конкретно там, де ми з вами були, <laughs> там вона не закривалась. І от запропонували ми таку класну штуку. Є в Precision Planting система, яка називається FurrowForce. Це розумний загортач. Можна його зробити розумним, а можна його зробити не дуже розумним. Ви зараз побачите, як він встановлений на сівалці не дуже розумний, тобі ж у нас тільки компресор, який нагнітає повітря, ну і виставляється собі той коточок. Принцип дії його дуже простий. Спочатку борозна у нас, яка зроблена сівалкою, підрізається по краям, а потім прикочується. Все це регулюється компресором, ми можемо додавити з різним навантаженням. Зараз у нас на полі посів ріпака, поставили невеличке навантаження. Зараз будемо дивитися саме FurrowForce у роботі. Коли ми закриваємо нашу борозну, це закрити її якісно. А саме, не насипати сухої земельки в борозну. Тобто у нас насінинка має знаходитися у волозі. Тобто наша задача сіяти вологу і, відповідно, щоб вона знаходилася у волозі. Коли наші звичайні коточки, у них яких не так багато регулювань, вони просто зсувають суху землю, то вже система FurrowForce має можливість зробити таким чином, як борозну ми відкрили, так ми її закриваємо. І ми зараз на полі чекаємо сівалку, яка приїде, і побачимо проход сівалки з звичайними коточками і саме проход з FurrowForce. Особливо всі ж стараються в поле вийти якомога раніше. І от якраз є основна проблема – виход в поле раніше, перевага. Раніше сіємо, але велика недостача, що не закривається борозна. І є отут одне поле, <laughs> де ми цю саму проблему замітили.
Покажемо, покажемо.
Покажемо. Да, і ми...
Я не боюсь показувати свої косяки.
Да.
Я навпаки хочу показати, що ми теж помиляємося. І у нас є проблеми.
Ну тут проблема, вона глобальна, ця проблема, і ну, вона всіх є.
В усіх, ну, в більшості.
Тобто виходимо рано в поле, борозна не закрита.
Ну, всі. Ну, да.
Знову ж таки, випаровування вологи, насінинка лежить не в тих умовах, яких потрібно. І от саме система FurrowForce це забезпечує. Це мій менеджер, працівник, він риє, я розказую, <laughs> все як і положено. Артур!
Ще як риє, глянь, на коліна всі от реально тут повзає, не то, що там.
Дуже толковий спеціаліст.
На рахунок того, що виходимо рано в поле. Ви знаєте моє бачення взагалі, я там по всіх місцях, де можу, то і кажу. Моє бачення, хочете більш-менш оптимально, щоб посіятись, це після 20 числа. Після 20 квітня ви починаєте сіяти кукурузу, соняшник і так далі. Раніше 20 квітня в лісостепу я вважаю, що це Це погана традиція, як на мене, тому що вона небезпечна приходом пізніх заморозків, ви можете попадати в погані історії. От, наприклад, 2 роки підряд травень дуже холодний, ви бачите, як культура мучиться. Хто починає раніше, напевне, не через те, що він такий дурний, да? Дурних у нас мало агрономів, в основному всі з досвідом, через те, що немає потужностей, немає тої кількості сівалок, щоб засіяти той певний об'єм площ, які заплановані. І керівництво, особливо якщо воно не агрономічне взагалі, а таке ото інше керівництво, <laughs> яке не розуміється, що вихід в поле рано, це не значить, це не є добре, це не знаю, це як підставить власника під ризик того, що він прогорить і стане банкрутом. От якщо ви чуєте там власники, оце вас так просто хочуть підставити. Рано виходити у поле, це з кукурудзою, соняшником, це погана ідея. Якщо ви хочете стабільно мати врожаї, ви повинні виходити після 20-х чисел. Взагалі, якщо у вас є, якщо ви такі от, хочете бути дуже класним, таким точним, взагалі посівна повинна бути як можна коротше. І якщо виходити з того, щоб забезпечувати збереження ваших інвестицій в господарство, в ТМЦ, все, треба мати достатню кількість сівалок, любих якісних сівалок, які класно сіють в маленький проміжок часу. Ви не повинні сіяти місяць, два, три. Ви повинні сіяти, дасть Бог, не знаю, там, в ідеалі там, 5 днів. Американці рахують 3 дні. От і ви думаєте, якщо американці за 3 дні сіють, чи зможемо ми їх швидко догнати, або там, не знаю, хоч бути поруч. Ніколи ми з цим не будемо, якщо будемо сіяти місяць ту культуру. Тобто нам треба оптимальний період, короткий період, якісно відсіятись, і це все після 20-го. Хто вам розповідає, що лісостепу можна сіяти до 20-го, повірте, він просто ризикує вашими грошима, вашими інвестиціями, вашим майбутнім. Так що задумайтесь, колеги. Тобто треба більше мати сівалок. От навіть даже той самий Орбіс, не хочу там лишній раз рекламувати, бо нічого не платить за рекламу. Окрім що, нічого ти не платиш, да?
Лопатку дав.
Лопатку дав FurrowFinder, да, це була оплата за все. Я маю на увазі за те, колеги, що якщо ви вчасно будете виходити в поле, будете мати ці сівалки, навіть що хлопці возять з Америки рами, обладнують його пресиженом, і це додатково дає вам потужність вчасно відсіятись в короткий проміжок часу, а не місяць-два. Якщо ви будете сіяти місяць, ніяких там величезних врожаїв не буде, окрім якщо ви благословенні Богом і людьми. Так що така історія на рахунок сівалок і вчасності. Ми заходимо при різних погодних умовах, ви знаєте самі, після дощу, по сирому, В прохолодному, холодному ґрунті, і ґрунт не завжди на краях, наприклад, якісно розробляється. Тобто стандартна прикатка Вадерштата не працює якісно в там 100% випадках. Те, що я розповідав, немає ідеальної сівалки, ви повинні самі її для себе створити. От дуже багато плюсів у Вадерштата, прикатку треба щось видумати. І зараз ми перевіряємо FurrowForce на своїх полях на посіві ріпаку озимого. Дасть Боже, що воно буде нормально. Якщо все буде добре з експортом, будемо думати на рахунок інвестицій на наступний рік.
Трошки трави.
Це називається лайфхак.
<laughs> Да, лайфхак, як показати роботу системи FurrowForce, коли на сівалці немає компресора. Дуже просто. Ми взяли автомобільний компресор, зекономили гроші. Ну, давайте так. Автомобільний компресор стоїть в кабіні трактора, да?
Да.
Да, вивели сюди шланг, манометр для розуміння, щоб тут погратися, побачити, який у нас тиск в системі. І пару кранів, пару тройничків. Дуже просто, дуже надіжно. Коли будете купляти на всю, <laughs> дуже автомобільний компресор, дуже дешево, <laughs> дуже надіжно. Не треба ставити компресор на сівалку, і ми можемо повністю показати роботу самого FurrowForce на одному рядочку. Лайфхак. Ось так у нас виглядає система FurrowForce. Не звертайте на хлопчину уваги, він поки все монтує. FurrowForce ось. <laughs> Да, ось так от виглядає система FurrowForce. Взагалі дуже таке прикольне, просте рішення від компанії Precision Planting. Що треба сказати? У нас є ручка, якою ми регулюємо глибину прижиму ось цих ось коліс. Тобі ж ми можемо її, я покажу, да? Опа! У нас один прокрут, це один орієнтовно сантиметр.
Напоминай.
Тобто ми коли його налаштовуємо, ми його максимально підіймаємо. Я верну в положення, вони вже його настроїли. Тобі ж, якщо у нас, наприклад, глибина посіву 4 см, то ми налаштовуємо FurrowForce на 1 см вище. Тобто ми налаштовуємо його на 3 см. Зараз уже хлопці погралися, налаштували на ріпаку так, як має бути. Що потрібно сказати? У нас є отака от груша повітряна, яку зараз накачають компресором. Відповідно, вона здійснює тиск самого коточка на поверхню. Є у нас отакі от спеціальні ножі, які ми можемо налаштовувати по-різному. Відповідно, у нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять отворів з однієї і з іншої сторони. І в залежності від потреб від поля ми можемо їх налаштовувати. Якщо, наприклад, у нас місцевість багата каміння чи грудок, ми можемо їх розставляти. Ну і в такому плані можна будь-який, ну тобі ж в шахматному порядку поставити.
Ні, це я дивлюсь.
Да, на ріпачку має бути невеличкий у нас тиск, орієнтовно в районі 15-20, не більше. Ну, зараз він перевіряє, у нас тоді воздух підслинював, зараз у нас все добре. Тримає? Все, good, тримає. Що ще треба сказати? Так у нас виглядає FurrowForce в механічному регулюванні. Тобі ж агроному потрібно бути на полі, подивитися, як у нього формується борозна, як вона притискається, і налаштувати FurrowForce під умови, які потрібні. Якщо у нас на сівалці встановлена саме система Precision Planting, тобі ж є у нас основний модуль, вся проводка, датчики рядів, тоді ми маємо можливість доставити безпосередньо модуль, який буде в автоматичному режимі підкачувати повітря стільки, скільки потрібно для якісного закриття. І ось тут буде проведений невеличкий датчик, який нам дає можливість зрозуміти тиск, який нам дає можливість зрозуміти, наскільки у нас має, ну, саме має для конкретного рядочка прижати FurrowForce. Тобто там встановлені дві пластини, ми їх налаштовуємо між собою, датчик бачить тиск на ці пластини і безпосередньо дає команду для електромодулю. Зараз ми демонструємо систему механічну, ну і подивимося, як вона закриває борозну. Скажіть, щось приходить.
Ну, колеги, оце така біда, яка може бути. Не знаю навіть, чого не закрито, тому що все закрито.
Тобто, бачите, так сівалка типу їхала, і тут вона.
Ні, справа в тому, що тут більше всього, що це колесо, бач? І от місцями не закрита повністю борозда.
А це цілий ряд.
Ой, блядь, та не цілий ряд там. Ти ж бачиш. Тобто воно придало, воно ось колесо, воно просто не могло якісно закритися. Ось бачиш, половина рисунка, да?
А, переущільнене, да?
Тобто, да, переущільнене, і через це слабо закриває борозду. Оце через це, в принципі, ця система може мати право на життя. Чуєш?
Да.
Да?
Ну, їх, як правило, там деякі корпорації, такі, от, наприклад, як Continental Farmers Group, вони поставили взагалі за колесами трактора коточки оці, щоб прибрати проблему переущільнення і саме закриття, ну, саме закриття на переущільненій ділянці коліс трактора.
А, просто за трактором даже поставив.
Да.
Ну да, це історія хороша.
Тобто вони на всі сівалки взагалі поставили коточки за колесами трактора, щоб трактори не на спарці їздять.
Там, де колеса йдуть. Ідея. Це, знаєш, варіант для бідних.
Бідний варіант, але ж воно вирішує проблему, типу.
Варіант для бідних, я не знаю, просто щоб арабів гроші закінчились, чи що?
Я не буду відповідати на ваші критики, <laughs> на ваші
<laughs> Провокативні питання.
Ні, ну вона дуже сильно переплотнена, бач?
провокативні питання. Ну, дуже сильно, да.
Вона даже не розрушається.
Ну, колесо, бачиш,
Да, колесо.
Да.
ось одна, і це ж друга, так же?
Да.
Ну, да, ну я так прям, ну так аж, ну, вже пів лопатки ушло.
Нічого, дасть Бог буде все нормально.
Все буде добре.
Да, сьогодні дощ обіцяю.
Йдемо тестувати. Сьогодні дощ, да?
7 міліметрів. Ми плануємо 7 міліметрів, не менше. Чуєш, я так кажу, аби це боженька не вирівнював косяки агронома, це просто з ума зійти можна було. Починаємо працювати по ходу. З лівої сторони по ходу стоїть у нас це же FurrowForce. Зараз побачимо, як він буде працювати. Він класно видно, особливо на переущільних ділянках дуже класно видно. За колесами трактора дуже бомбезно видно його роботу. Ну ось вже пішло, пішло, пішло. Ну давай прохарактеризуємо тут, в принципі, ось два рядки. Давай далі з грудочками, з усім, як воно мусить бути. А бач, тут ще колесо культиватора проходило, поняв? То воно геть тут ущільнило його в бісовій матері. Так, де воно тут? Де воно тут? Ось воно тут. Так, де? Це ось, да?
Да.
Глянь, як трактор проїхав. Таке що. Ну, непогано, навіть не видно, знаєш, що тут борозда, да? Де тут шукати? Ну, от, давай з цієї сторони почнемо. Що тут? До речі, твоя оця Furrow Finder фігня для ріпака, дуже важко шукати.
Прокидає.
Ні, для кукурузи, для соняшника класно. Це для ріпака. Так що.
Рекомендація на завод. Придумайте спеціально насінинку копатель для ріпака.
Опа, ось він. З правої сторони йде. Бачите це? Ну, десь сьогодні, сьогодні мене питали, ті, хто переглядають канал, каже, наскільки сієте?
Чуть вправо.
На дюйм, колеги. Дюйм. 2,5 сантиметра. Каже, а якщо сухо? Кажу, на дюйм. Кажу, опусти розчисники ряда, просто зніми оцей верхній шар, скільки він там сухий, зніміть його к бісовій матері і посійте його на дюйм. Не треба чудить. Бо у нас, знаєш, як по бідності, вологи немає, починаємо його бісовій матері заглибляти, а потім бляха-муха, де ті у нас сходи? А де ті сходи? Що, дурне вилазити оттуда? Ну, давайте ще раз прокопаємо. Ну, ми сіємо на дюйм, і у агрономів задача стоїть на дюйм. Отака історія. Так само, як сою, сієте на дюйм. Подобається комусь такі 2,5 см. Один дюйм точно не промахнетесь. Ну, в межах 2,5 см повинно, але не глибше. В ідеалі, колеги. Можливо, хто любить поглибше, ну то вже інше питання. Але, напевно, для ріпака дюйм, якщо нормальні умови, то достатньо.
Так що такі історії. Так, що ми давайте порівняємо, колеги.
І так, який ваш вердикт, да, по борознам?
Давай, вердикт, вердикт. Вердикт лежить у цьому вологому. Дивися, борозда, ось дві борозди. Зніми, будь ласка. Ось борозда, да? І ось. Ну тут зрозуміло, тут даже і, ти знаєш, даже подивися, побиті краще, побиті, чуєш? Зніми, будь ласка, краще побиті комочки, бач? Тут просто комочки збиті, бач? А тут воно все-таки через удари цього коліща, да?
Ну да.
Да. І вони от більше, більше, більше показують історію. Ось воно, бач? Ось тут насінинка лежить, ну, з правої сторони по ходу. Я про те, що це коліща, ось подивися, отут бач, ці камінці, грудочка, трошки грудочка є, а тут немає нічого. І це завдяки цьому дорогому, дуже дорогому колеги.
Дуже дорого.
Давайте чесно скажемо. Всі причандали від Precision Planting є дорогі. І не треба думати, що сівалка вам обійдеться дешево, чи ви якось обійдете ці речі. Ви можете щось собі вигадати, але точне землеробство – це інвестиції. Хочете розвиватися, треба інвестувати. Не треба видумувати, що ви там не будете інвестувати, будете такі ефективні. Ефективні ви ніфіга не будете. Ви можете коли зберетеся між собою, там розповідати казки, але по факту ваші люди вас просто здадуть і розкажуть, і будуть насміхатися над вами, що ви насправді дуже неефективне господарство, хоча будуть за вашими спинами просто вас ображати через те, що ви показуєте те, що у вас немає. Якщо ви не вірите, що у нас щось є, ви можете приїхати до нас в господарство. І те, що я знімаю на каналі, я знімаю не через те, що у мене його немає, через те, що ми його впровадили, колеги. Тобто хочеться, щоб всі українські аграрії мали таку можливість не тільки на словах, особливо там холдинги, не тільки на словах і для IPO мати щось, да? Або мати дійсно це господарство, що ваші агрономи, механізатори вам показали і доказали, що це все є у вас, і воно дійсно допомагає вам економити кошти. Ну, така історія, ви подивіться просто, ось, побиті навіть грудочки. Тут краще ляже ґрунтовий гербіцид, тут гірше ляже ґрунтовий гербіцид, зрозуміло, що ось, ну, є грудочка трохи, тому що тут уже, <clears throat> тому що є питання. Ви бачите, то сухо. У нас в одному відділенні вчора 14 мм випало, тут 1 мм. Ну, от тобі все.
Ну да. А де влага лучше закрита?
Ні.
Тоже есть вопрос.
Ну да, тут питання. Чи закрити вологу цим мілким ґрунтом, да, якісно, чи, наприклад, закрити, курва, як закрилося.
Надо закривати.
Але наче боженька посилає нам сьогодні, чекаємо дощ, щоб наші косяки трошки склеїть. Теж треба в цей.
Мені теж треба вливатися, да.
Може, в InterAgrolab візьму. Копай, копай.
Значить, ми тут знаходимося тут на цьому ж самому полі. Значить, дивіться, яку картину ми наблюдаємо. Ось пройшов у нас сошничок.
Без FurrowForce.
Без FurrowForce. Та.
Де ще нема.
І що ми наблюдаємо? Тобто, по суті, вона закрита, а по суті, якщо тако прорить, то нічого вона не закрита.
Просто сипана суха.
Просто сипана земля і все.
І тут покажу.
Так, подожди, давай глянемо. Ось насінинку я бачу одну вже.
Да, насінинка є.
Бо все-таки вона ж прикидана.
Вона прикидана, але прикидана сухим.
Грудками, сухою землею. А тут розкопай.
Воздушні кармани.
Повітряні кармани над насінням. Основне рішення від FurrowForce в тому, що воно прибирає повітряні кармани.
Тобто, якщо можна подивитися, ну, трошки, конечно, є уплотнення, да? Ну, лопатка входить, но...
Ну, це ще зараз Дельтафорс продамо. Копай наступну.
Чуєш, от хто б знав би, що скільки там 30 з гаком років, ти оце на колінах стоїш і копаєш землю. Це ж.
Да.
Давай рий. Ось борозна.
А ще, если продамо, до коліна красне на відео, то ти... Артур, ти як там продавав? Ну от, по суті, тут борозди ніякої немає. Вообще ніякої.
Дивіться.
Вообще. Ноль.
Я цю історію хочу для кукурузи обов'язково. Для ріпака теж класна штука.
Да.
Ну,
Так от дивіться, взагалі нема борозни. Тобто ось я копаю. От покажіть, що іменно її немає тут.
воно ж видно, я думаю.
Ну, іменно показати, що її немає.
Та видно, її немає. Її немає.
Бачите, її немає.
Ти хоч насіння знайшов, куди ти копаєш? Там нафта далі, блін.
Да? Да ні, немає.
Ти як комп'ютерщик повинен знати, що десь є нафта.
Стоять! Стоять.
А ну-ка, найди хоч насіння. Завтра, післязавтра.
Ні, давайте кожен буде своїм ділом займатися.
Не говори. Що там копирсаться?
Дивіться.
Знайшов, ти глянь. Де воно там маленьке?
Угу.
Ти глянь, зрячий.
Красота.
Да, не те слово. Так, коли саме цікаве зараз буде, він край буде відходити. І колега каже, саме буде видно, як працює FurrowForce.
Там?
Да? <laughs> Зараз побачимо. Опускай. У нас другий походу. Вон він.
Да, як можемо звернути увагу, зараз з сівалкою обходять звороти. Ось прохід крайнього першого рядочка у нас виходить. Як ви можете замітити, борозна у нас не то, що, дай Бог, що вона сформована, не то, що вона не закрита. Якщо ми звернемо увагу на оцей ряд, де у нас працює система FurrowForce, то як ми можемо бачити, тут у нас така ж сама проблема з камінням, але у нас вже борозна закрита. Можемо звернути увагу, як навіть ножи підрізають посівне ложе. От і вся різниця роботи FurrowForce.
Так, колеги, вертається наша сівалочка. Зараз побачимо. Це якраз другий сошник. Це ось тут. Бачимо, теж є ці грудка. Зараз побачимо, як поб'є. Ні, різниця то є однозначно. Ось тут проходив FurrowForce, а тут проходила сівалка. Різниця є, колеги. Ну, не будемо цього казати, ну. Побачимо, як воно зійде ще. Але 100% що зійде тут з правої сторони краще, ніж цей рядок. Цей рядок зійде гірше. Побачимо. Колеги, ну, короткі висновки. Ви бачили ту всю історію, що дійсно вона трохи допомагає. Давайте не скажу наскільки. Ну, да, наскільки
Поки непонятно наскільки. Поки ми не провіримо, є американські дослідження, але то не діло, треба в нас провіряти.
історія цікава, правда, дуже дорога, треба зважувати всі за і проти, але те, що вона допомагає, то точно допомагає. Наскільки, побачимо по сходах, так?
Да, як казала одна розумна людина, є ціна продукту, а є його цінність.
О.
Дивіться на цінність.
<laughs> За ціну перехрестіться.
<laughs> За ціну перехрестіться. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава.
Слава ЗСУ!
Слава.